Всім привіт! Сьогодні хотів розказати про наші помилки під час будівництва цього будинку. Для тих, хто нас дивиться вперше, нагадую, що ми, тобто я з Уляною, будуємо даний будинок з нуля, починаючи від фундаменту без майстрів, самотужки.
Основних помилок я хотів виділити чотири. Це, звісно, не всі, але самі суттєвіші. Наступне відео планую записати про те, що ми не прогадали під час будівництва даного будинку.
І перше, що я би хотів би розпочати, є те, що якщо ви плануєте будувати будинок і паралельно в ньому жити, як ми, утепляйте все кругом. Першу зиму ми в ньому зимували з утепленими лише стінами та дахом. Фундамент я не встиг утеплити. Після першої зими ми першочергово зробили повністю ванну кімнату, підключили воду з криниці, прокопали каналізацію та закопали кільця із септиком. Також встигли утеплити фундамент із трьох сторін, а четверта сторона не утеплена. І як ви бачите, на жаль, сорок сантиметрів бетону промерзає. У першу зиму з неутепленим фундаментом така ситуація була всіма чотирма стінами. А зараз лише одна стіна, там де в нас кухня, і то по факту її не видно. Всі решта стіни, я зняв там далі відео, в прекрасному стані, все сухо. Наступне. Робіть фото електричних кабелів, які у вас йдуть, а також, якщо буде тепла підлога, кабелів теплої підлоги. У мене був випадок із монтажом цього бойлера, що приблизно у місці правого кріплення бойлера йде електричний кабель для розетки із другого поверху вертикально вниз. Завдання було просверлити отвір для кріплення бойлера і не попасти в дроти, щоб потім не збивати всю плитку, бо процес був би досить довгий. У мене було фото, що там ідуть дроти, але на якій відстані не було відомо. Шанси, що попаду в дроти, я оцінював приблизно п'ятдесят на п'ятдесят. Ризикнув. Повезло. Але щоб не ризикувати, робіть детальне фото з рулеткою, щоб бачити в сантиметрах, де саме йдуть провода. Наступна схожа ситуація була із теплою підлогою. Ця стекляна перегородка внизу кріпиться до підлоги двома дюблями. Мені також прийшлося сверлити отвір п'ять сантиметрів у плитці у теплу підлогу. Мені знову ж таки пощастило, тиск в системі не падає. Але щастя воно таке, сьогодні є, а може завтра вже й не бути. Майте на увазі. Третя помилка. Потрібно було протягнути електричні кабеля до лічильника, а також від лічильника до автоматів у будинку із запасом. Станом на сьогодні існуючих товщин кабелів нам хватає, але на майбутнє, коли б ми б хотіли поставити, наприклад, кондиціонер в будинок, ми це зробити не зможемо без заміни вхідних дротів. Якби ми їх не сховали у підшиву та утеплювач, заміна дротів не була би такою складною. Ми їх проклали у гофрі, але я не впевнений, що зможу їх замінити на товстіші. Потрібно було з самого початку робити їх товстіші про запас.
І останнє, четверте. Вхідні двері. Ми поставили добротні вхідні двері із утепленою рамою, але вони промерзають. Фундамент у нас утеплений екструдованим пінопластом п'ять сантиметрів, стіни з газоблоку сорок сантиметрів утеплені ще мінеральною ватою десять сантиметрів, відкоси з обох сторін утеплені також екструдованим пінопластом і все одно не допомагає. Занадто великий перепад температур між вулицею та будинком. Якби у нас був коридор, я думаю, такої проблеми би не було. Зазвичай конденсат з'являється переважно через високу вологість. У нас вже стіни пофарбовані та все давним-давно вже висохло. Вологість тримається в районі п'ятдесяти відсотків. На ніч включаємо теплу підлогу, увечері палимо чавунну буржуйку. Температура тримається від двадцяти до двадцяти чотирьох градусів. Надіюсь, дамо якось раду побороти вологість відкосів у вхідних дверей. Це основні недоліки нашого будинку, а у вас які були проблеми з будинком, пишіть у коментарях. Якщо це відео було корисно, ставте лайки та підписуйтесь. Ще побачимося!